Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі чергове відео розпаковочки, але це не з розділу, що купив, а напевно, що з розділу, що виграв. Місяць тому я переглянув на одному з білоруських каналів відео. Канал на Ютубі InsterB. Посилання на нього буде в описі і на це відео. І написав звичайний коментар, який найбільше сподобався організаторам цього конкурсу, і мій коментар переміг. І через пару днів я вже тримав в руках пакуночок із подарунком. Зараз я постараюсь цей подаруночок розпакувати. Його черговий раз я знову ж таки не розпаковував. Як завжди, нема часу зняти відео. І паралельно з цим я постараюся, оскільки цей подаруночок це найменша makita, яку я буду мати, потім ви все зрозумієте, то я вирішив поєднати розпаковку цього подаруночка із частковою інвентаризацією свого інструменту. І сьогодні перебрав практично весь свій електроінструмент Makita. Так що починаємо. Ну, найменша Makita поки що, яка в мене була до цього часу, це отака електрична викрутка Makita. Ну, і вже акумулятор трошки. От, допомагає воно мені. Так, і зараз покажу, що у нас там далі є. Так, ця Makita хороша, там ще чемоданчик є з аксесуарами. Ну, розказувати про кожен інструмент не буду, бо тому що там того всього багато є. Просто покажу візуально, що є.
Так, ну і нарешті пакуночок. Пакуночок приїхав із Мінська, Білорусь. Так, по ідеї мало приїхати на відділення Нової пошти, але Нова пошта не дружить, я так зрозумів, з Укрпоштою, так що зателефонували до мене з Укрпошти. Цей пакуночок приїхав до мене вже з Укрпошти. Ну, але головне, що він приїхав і досить оперативно. Пару днів, і він вже був у мене в руках. Так, відкриваємо пакуночок. Так, нічого більше нема. Так, що ми бачимо? Бачимо логотип каналу, телефон, факс, InsterB сайт. Так, ну, однотипний чи одноіменний є канал на Ютубі InsterB. Так, відкриваємо. Інструкція. І найменша болгарка Makita. Система SGS. Ну, як ви вже всі зрозуміли, це флешка на 2 ГБ. Якось так. Невеликий об'єм 2 ГБ, але вона мені буде в пригоді в тому плані, що, напевно, що на цій флешці я буду зберігати електронний варіант всіх своїх звітів про інвентаризацію інструменту, тому що це вже все треба систематизувати якось і оформити, тому що вже не знаєш, що, де і як, і скільки, і бажано це все систематизувати, хоча б мати якусь конкретну інформацію. Так що от такий хороший подаруночок. Дякую каналу InsterB, відповідно і фірмі, друзям з Білорусі. Молодці, працюють, за свої слова відповідають, чітко, конкретно пообіцяли, зробили. Сказали, зробили. От. А я тепер маю свою найменшу Makita. Зараз порівняємо її з найбільшою.
От така в нас малесенька Makita. Прикольно. Ще раз дякую Інстербі каналу за такий хороший приз. Я йду, напевно, що продовжувати свою інвентаризацію інструменту. Якось це все треба систематизувати, записати в цифровий варіант і зберегти на оцій флешці. Думаю, 2 гігабайтів мені з головою вистачить, щоб зберігати як графічно, так і там інформацію в Excel чи в Word по <laughs> інвентаризації всього свого інструменту. Так що ще раз дякую Інстербі. Дякую всім за перегляд. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому щось не сподобалось, ставте дизлайки. Дизлайки, будь ласка, аргументуйте. Підписуйтесь на канал. І всім удачі!